Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І минулий VLOG ми з вами починали в цьому самому місті, і він набрав величезну рекордну кількість переглядів для мого каналу, яка постійно росте, що мене дуже радує. І зараз я вирішила зняти теж другий VLOG, тому не лякайтесь, це не повторення, не перезалив того влогу, тут трошки інша локація, в якому я вам теж покажу багато косметики. З нею все ж таки як ніяк пов'язане життя, бо VLOG все ж таки про косметику, трішечки про моє звичайне життя, як я буду готуватися до одного такого важкого тесту, і чи здам я його, чи не здам. Вірите в мене? <laughs> Я, я не до кінця себе вірила, але дізнаєтесь. Отож, давайте без довгих відступів, поки ви не перемкнули на щось більш цікавеньке, бо і таке, певно, що є на каналі. Давайте розпочинати. Let's go! Трошечки день пляжника, сумочка така прям конкретна, хоча вона, по суті, мала бути маленька, але я, як завжди, знаю, чим нагрузити. Ось такий от look of the day. Я вже, як завжди, спізнююсь, я не знаю, що з цього вийде, але let's try it. Я обожнюю це життя цих людей. Як тільки я сказала, що я йду на пляж, ну якби і в камеру, і взагалі по планам пляж відмінився. Тому що? Тому я йду в EVA. Все правильно, купувати нову косметику. Цю сумочку, я сподіваюся, що залишу на наступний раз. До речі, сьогодні перше серпня. Я не достати в цьому, в цьому домі. Отож, і зараз я сподіваюся, що трошки куплю, там буде вісімдесят відсотків кешбек, якщо я вже така гарненька зібралася. Я вирішила зробити саме цікаве, якби в цьому відео. Я вирішила, щоб оце був не просто VLOG, все ж таки канал про косметику, щоб була якась вам цікавенька розпаковочка, знаєте, перші враження. Звичайно, ці товари від GLAMBEE, до речі, що саме цікаве, я впевнена, бо я люблю подивитися розпаковочки від цього бренду, бо ці товари будуть не один раз з'являтися на моєму каналі, але от перші враження, що і як, я, звичайно, прям дуже тестувати не буду, просто це саме цікаве перші хвилини розпакувати. Отож, перше, а це ось такі от тінюшки від GLAMBEE. Я розумію, що їх зараз вже розпродають, бо ну, таке пакування, видно, що воно прям лежало довгенько. Але що плюс, уявляєте, товар від GLAMBEE в коробочці, і я цю коробочку не буду викидати, максимально акуратно розпакую, щоб в наступному відео похвалитися, що від GLAMBEE є товари в коробочках. Звичайно, воно все перемотано скотчем, виглядає не very wonderful, плівочки не вистачає, але це зайвий пластик, нащо воно нам таке? Цієї колекції, певно, що ви знаєте ці палеточки, три різних палетки. Я зрозуміла, ой-ой-ой, а що це? Клас! А я не знала, йо! А це виходить форма для макіяжу, щоб воно не осипалося. Це, знаєте, такий вже натяк наперед, що воно може осипатися. Хоча так роблять всі тіні, це окей. Було, ось я вам покажу три такі палеточки, але я теплі палетки не люблю. Я вже колись раз її таку замовила, обпеклася, як то кажуть, зайві гроші свої туди витратила. Тому зараз я хотіла, щоб якусь цікаву палетку, щоб вона була недорога, але з новими кольорами. Бо нюдові я вже не можу терпіти, тому ось ця от просто пішла подалі. Була ця, але тут тупо всі зелені. Ну воно не цікаво. Дивіться, ну що за краса? Ой, зараз ви трошки себе бачите, мене. <laughs> А як це відбувається, але тут плівочка, це дуже гарно виглядає. До речі, вона ось така от тут приклеєна. Я не буду її знімати, я все одно не буду їх свочити. Я навіть в магазині їх толком не свочила, щоб ви розуміли. Мені що сподобалося, що тут є ось цей от відтіночок, і оце от зараз в моді, ну мені щось останнім часом дуже подобається ось ці от макіяжі. Ось такий колір я хотіла, от таку прям блискітку, дуже гарну, мені не вистачало. І тут є ще дуже гарний синій. В мене є глітер синій теж від GLAMBEE. До речі, в мене майже всі тіні від GLAMBEE, <laughs> тільки двоє. Але оце от мені сподобалося, що є два кольори. Також тут більшість, я так розумію, сяючих, ну це не сатинові. Я їх навіть не свочила, бо я знала, що в мене буде вся рука в блискітках, а купити мені щось на огляд терміново треба було. До речі, тут є знову ж таки дзеркало, тільки зараз помітила. За сто гривень, ще з кешбеком вісімдесят відсотків, тобто за двадцять, мені здається, що дуже приємна палеточка. Далі у нас іде туш і помада, але помада йшла в подарунок, давайте помаду відкриємо. Це теж щось таке дуже цікаве. Мені здається, що тут розпаковка, тупо я на хвилин двадцять можу набалакати вам. Ну, мої враження, я сьогодні в гарному настрої, чого? Бо, бо трошки грошей потрінькала. Отож, ось ця от помада сама по собі коштує шістдесят гривень. Відгуки на неї. Я, до речі, підготовлена йшла в магазин, я начиталася, я знала, що мені треба, що я хочу, що у них гарне, що у них не гарне. І ось цю от помаду люди писали, що використовують як хайлайтер. Я така, а наскільки там має бути така помада ядрона, як то кажуть, щоб її використовували як хайлайтер? Але потім це хайлайтер. Це на губи наносити тут важкувато. І що саме важке, отут я зроблю свотч. Таке, блін, сяйво. Ні, ну нормально, в магазині гарніше виглядало, треба було нуль три брати. От завжди от дивилася, дивилася, щоб не помилитися, помилилася. Ось, ви бачите, оце прям перламутр. Оце прям, ну, безкоштовний перламутр, приємно, але перламутр. І дійсно, не через сяйво її можна використовувати як рідкий, як хайлайтер у стіку. А тому що вона дуже вазелінова. От це, це не формула помади для губ. Вона прям дуже вазелінова, така тверда, і на губи я впевнена, що її неприємно буде наносити. У мене тут і так тут блиск з блискітками, такими теж, до речі, дрібненькими. Мені дуже цікаво її буде спробувати. Блискітки я люблю, але мені здається, що це буде більше такий мультифункціональний продукт, аніж от саме якась помада. Мені ще сподобалося, що я на касі підходжу, бачу, вона вже оформлює карту, я кажу так. Де моя помада? Я читала, у вас в подарунок іде помада, так що давайте помаду, не треба тут її собі зажимати. Далі я вже розпаковую туш. Е, я хотіла взяти ось цю от з постійної колекції, бо ось ця от My Wings колекція мені вже набридла. У мене навіть на каналі відео є, е, бо настільки в мене вже багато е, товарів було цієї колекції, що я вирішила, що якщо є, хоч і вона стара, але зроблю все обличчя ось цієї от колекцією.
Воно щось не дуже зайшло, але ви можете це виправити. Я вже людина, яка повністю звикла до силіконових тільки. Іншими я не можу користуватися, не до кінця силіконова. Я навіть на щіточку не подивилася, коли брала. Аромат нормальний, але я не дивилася на щіточку, коли я її брала. Блін, ну вона не силіконова, я тільки що сказала, що таке люблю. Ну добре, що я там буду користуватися. Ось така от вона, звичайно, величенька, але люди писали, що вона щось робить. Я вже рада, що її відкрила, бо, певно, що хай вона до першого разу, коли буду користуватися нею, постоїть, бо вона ріденька, вона дуже ріденька. Але дуже багато було відгуків гарних, оскільки в GLAMBEE всі туші по відгукам, я дивилася, вони жахливі. А цю от прям щось народ полюбив, тому буду тестити, але от знаєте, мені подобається пакування. Воно прям, вона така товстенька, нормально, вона в руках тримати її приємно, мені подобається. Отож така міні-розпаковочка з трьох продуктів у нас була, ну зараз мене пише, що на вісім хвилин. Але, знаєте, сходила так, двісті гривень витратила, і я вже трошечки е, веселішою стала. Це, до речі, я все купляла, щоб зняти саме порівняння Louis Vuitton і GLAMBEE. І я зрозуміла, що це постійно у мене на каналі з'являються одні й ті самі продукти. Я впевнена, що людям, які уважно і постійно дивляться мої відео, вони вже набридли. Да і мені, чесно кажучи, теж набридли. Тому тут будуть трошечки нові враження, якщо будемо тестити в наступних відео, і давайте йти далі. Привіт, рада вітати вас на моєму каналі. Просто як починається ваш ранок? У мене велике питання. У мене сьогодні з кавою святкую свої п'ятсот підписників. Нарешті, якби ось так от це виглядає. А це в більшості все завдяки цьому прекрасному відео. А що саме цікаве, я не ставила на нього особливих ставок, типу, думаю, VLOG, там, не дивіться, що ззаду фон, там бардак, срач, як завжди зранку таке є. А я не ставила на нього ставки. До речі, це VLOG, то VLOG, сподіваюся, що все буде теж це залетиться. Чим паралельно. Оце все, звісно, дуже хорошо, як то кажуть, але міняємо вкладочку. І що ми бачимо? Ми бачимо тести П Д Р. А чому? Тому що хтось уже, як певно, що два місяці, два з половиною, я боюсь рахувати, були деякі проблемки, але готуються здавати тест на теорію для початку. Сьогодні я сподіваюся, що все вийде. А якщо ні, то цей VLOG теж не вийде, якби так. Ну, важливо те, що хотіла змінити зачіску, тому давайте будемо це з вами робити. Па-бам! Цей фон повертається, я знаю, ви чекали. Отож, що ви бачите? Ви бачите кучері, які були зроблені з допомогою шкарпеточок. Отож, сьогодні хочу це повторити, піду сьогодні з хвостиком, бо я все-таки буду елегантна дама, яка здає теорію. Якщо ви раптом не бачили або просто не бачили перевірку на цей лайфхак, я вам зараз покажу. Я не знаю, як вони кріплять цей носочок, але... А, для початку бажано намочити волосся. Хочу його попшикати своїм новим кондиціонером для волосся. Ви зайшли на VLOG, але що я вам показую? Лайфхаки і нові доглядові засоби. Але ну, він такий непоганий, я його брала на кешбеку. Не дивуйтеся те, що я кажу все швиденько, бо я сьогодні максимально хочу о, встигнути пройти побільше тестів зранку, бо вчора ввечері мені трошечки не вдалося, бо я прийшла, була така втомлена.
А оце от зараз хочу максимально якби підготуватися. От закріплюю волосся пасмою ось це от. Ничкою так от просто, наче в'язую цю шкарпетку до свого волосся. Отак от обгортаємо. Шкарпеточка, волосся, шкарпеточка, волосся. Дуже-дуже просто. Тепер робимо ось таку от гулечку. Закриваємо, щоб воно у нас нічого нікуди не розпалося. І, можливо, буде не сама найкраща картинка, бо в минулому влозі я стояла така гарнюча з макіяжем. А зараз просто я без макіяжу, але люди, це VLOG, що ви хотіли? Якщо хотіли щось інакше гарні картинки, це будуть неправдиві влоги. У мене такого не буде на каналі. Бо я ще до того ж лінива людина, яка оце от перед цим фарбуватися нашу. Я хотіла масочку зробити, ви розумієте? Оце добре, що знімаю. Я забулася про неї, зараз будемо ще масочку ліпити. Я знаю, ви дуже хотіли огляд на цей лайфхак, тому тримайте. І навіть п'яти хвилин не пройшло, тобто це буквально за дві хвилини і дійсно дуже гарний результат. Я просто як якийсь ослик. Я, чесне слово. Дивіться, я вважаю, це прекрасна зачіска. А зараз буде ще масочка додатком. Па-бам! Вона в мене якраз з холодильника, тому така прям прохолодна на ранок. До речі, вона в мене з Аврори коштувала сімнадцять гривень. І ще вона дуже файно пахне. Прямо дійсно чорникою дуже гарний запах. Я не знаю, я особливо в них не вірю, але я хотіла якусь масочку, тому я її отримала. Отож, отак оце все діло виглядає. Воно вже трошечки капає. Це дуже дивно виглядає. Боже мій, я реально як оця от мавпочка, це капець. Я ж кажу, я найкращий свій хейтер. Я не знаю, як люди це в цих масках гарно виглядають. Просто подивіться на мене і подивіться на цих людей у гарних масках. Нас трошечки, певно, обманюють, да? Або це в мене така проблема, не знаю. Що ж, настав час оце от все розплітати. Дуже, звісно, гарний фон, оце от все, але я сподіваюся, що тут вийшло все окей, і ви побачите. Боже, наче я цей лайфхак запатентувала, так рекламую його вам, але ні. Хоп! І все, і ми з локоном. Воно, звичайно, не досохло, я от прям відчуваю, що він такий е, вологий, можна було менше води наносити, але то нічого. До речі, як ви бачите, я вже зібралася, і вам дуже пощастило, бо у мене виходить десять хвилин на збори, бо поки я ці всі тести попроходила, тому багато балакати не буду, на жаль. Я знаю, ви розчаровані, очікували цього, але це буде пізніше. Але ви бачите локон, якщо його довше тримати на дві години і повністю мокрий, то буде набагато кращий ефект. Ну, поки я буду сидіти, воно трошечки висохне, коротше. Зараз будемо робити макіяж. Коротше, трошечки консилеру під очі. Це от все. Не буду вже рекламувати, казати. Гарний продукт, не гарний. Мені здається, що оці продукти, якими я кожен день користуюся, якби вже показник, те, що вони хороші.
Це у мене консилер від Ellen Pro, який дуже перекриваючий. Я його не люблю, бо він важкувато тушується, але я його обожнюю за те, що він дуже перекриваючий. І тушую це все пензликом. Я б ще собі хотіла якийсь пензлик для тональної основи великий, бо цим от багато не розтушуєш. Тепер беру ось цю от страшну штучку, яка називається керлером, і завиваю її, щоб вони сьогодні хоч були в порядку. Хоп, і брови ось цим от гелем від Ламель. Я його обожнюю, бо він кольоровий, і якщо я без макіяжу, то хоча б брови в мене трошечки виділяються і все окей. Але його складновато іноді наносити. На диво, сьогодні гарні брови, ви бачите, навіть нічого підправляти не треба. Хоча, чесно, він дуже слабкої фіксації. Контурінг. Я сьогодні без макіяжу, але трошечки хайлайтеру нам не завадить. І контур, звичайно. На очі, як завжди. Якось так. І у куточок ока. Знаєте, двоххвилинний мій е, щоденний макіяж, я його зазвичай трошки довше роблю, але сьогодні ми з вами дуже-дуже спішимо. Ви кудись спішите, не знаю, я от дуже прям. Нам залишились вії двома тушами, якби саме цікаве, і можемо бігти. Оцю туш від Eveline я її спочатку дуже захейтила, а зараз, як основа, вона дуже гарна. Сама по собі вона, звичайно, прям супер ефекту не дає, тому от туші у Eveline дійсно варто придивитися. Я це більше кажу собі, бо до цього я щось обходила цей бренд і дарма. Так, і тепер, як завжди, ви бачите туш, не бачите. Зараз, коли я нанесу, Зараз, коли я нанесу цю туш від Патрісі, ви їх побачите, вона водостійка і з цією тушею прекрасно працює сама по собі посередньому. Я сподіваюся, ви бачите, щось змінилося. Трошечки макіяжу є, і зараз приберу ось цей от весь срач, я вам покажу. От так от якось це все виглядає. Я максимально дивно показую, але я ж кажу, умови просто такі. Беру свій улюблений сто дванадцятий від GLAMBEE, він максимально нюдовий, але от під блиско трошки збільшити губи прекрасно. Максимально гарний відтінок, я, я сама вибирала без відгуків, і я закохана в нього, це просто. І зверху теж олійку від GLAMBEE, знову ж таки, я ж кажу, GLAMBEE товари просто бомба для губ. І зовсім трошечки. Ось так от це все виглядає. Звичайно, такий повсякденний макіяж. Ось такий от образ в мене вийшов. Я сьогодні з такою сумочкою, прям видно, що я збиралася. Я вже вибігаю, бо, як завжди, я капець як запізнююсь, тому удачі мені. Я вірю в себе, <laughs> все буде добре просто. Я все здала нарешті. Боже, я така довольна, що це капець просто. Нарешті я вдома, просто моя радість, це потрібно було об одинадцятій годині вийти, щоб о п'ятій прийти. І ви бачите ці круги? Щось ця водостійка туш від Патрісії мене не злякала. Що мені подобається, що я весь час по місту так ходила. Ну, може, не весь час, воно не дуже помітно, але воно є.
І що це таке? Я ще зайшла в EVA, вирішила себе порадувати, купити ось такі от смужки дуже класні для носа. Маска за чотирнадцять гривень, я нічого не очікую, я не знаю, чому я її взяла. І саме основне олійка для волосся дуже файна, бо оці от від L'Oreal, ось ці от, вони рідкі стали, а ось ця от більш-менш має бути. Ось такий от домашній вайбік, до речі, я ніколи не показувала. На задньому фоні гавкає собака, але це, на жаль, не моя собака. <laughs> Тож, веду такі невеличкі розворотики, де пишу план і, до речі, підсумуємо, що було в цьому місяці і чого не було. Ось так от це виглядає. Я не знаю, буду вставляти, я це не буду, про косметику, але просто хочу показати, що ось такий от контент-план є за цей місяць, за минулі два. Давно не бачились, в моєму влозі для вас пройшла, я не знаю, певно, хвилини дві-три. Що хвилини? Секунди дві-три. А для мене пройшов цілий день. Як ви бачите, я вже в новому дні, я вже з митою головою. Тут мали бути е, кучері, якби на низу вони є, якраз там, де їх не видно, а ось тут от їх немає. А я зібралася для того, щоб знімати нове відео. Нарешті я повертаюсь, нарешті я повертаюся в той графік, я вже трошечки збиваюся, бо я, бо вже наговорила на півгодини і трошечки запас слів якби обмежився. Але покажу, що залишилося після зйомки відео. Якби, як завжди, те, що люди люблять ховати, срач після відео, я вам покажу, як це відбувається. Якби люстра, цей фон, тут трошечки тінь не так падає. А, був огляд на всі тональні. Щось вони валяються, це не дуже масштабно виглядає, але відео було їх нормально. Зараз, певно, що відео друге знімати не буду, перепочину трошечки. Тому давайте це все разом зберемо. Просто позбирала все, що було, всі консилери, всі тональні. А потім, чого я так часто проводжу розхламлення? Бо оце от назбираєш одну кубку, другу кубку, воно все переміщується і все. Ось ці от о, спонжики, я ними користувалася на відео, я не знаю, мені здається, що вони запороли це відео, бо вони так жахливо розтушовують макіяж. Як ви бачите, я вже перевдягнулась і буду знімати друге відео, а саме п'ять найкращих товарів від GLAMBEE. Я вирішила, що якщо фон гарно виставлений, все йде по плану, тиша, чом би і ні. Але треба щось, певну зачіску трошечки змінити, бо виглядає, наче, я не знаю, наче я по вітру якомусь пройшлась, годинки дві, така, ой, давайте відео знімемо, тому треба терміново це змінювати. Фон наче непоганий, можливо, картини якісь зміню, і потім, можливо, ще зніму розхламлення, бо там такий срач відбувається в ванні і з косметикою, в косметичках, що жах просто. І якщо зараз будуть тіні, якби оці, от, то це означає, що треба буде мити всі пензлики, бо вони будуть дуже грязними, засміченими. Коротше, погано ним буде, особливо ті для консилера. Коротше, давайте розпочинати знімати відео. Зараз зроблю передні прядочки, щоб все виглядало окей, і буду якби знімати. Боже, Мої щоки так сяють, наче я нанесла прям багато хайлайтеру. Це просто тональний такий, я нічого не наносила, у мене просто шкіра сама по собі жирненька. І, до речі, бачите ці червоні губи? Це ось ця от помада, буду плойкою, я буду вам показувати. Коротше, вона, наче, я не знаю, я оце користувалася, наче вона дійсно твердий тінт. Вона прям така червона, і от ти її наносиш, її важко тушувати, але от вона просто мега стійка. Проблемно наносити, але от ти носиш, я поїла, попила щось з нею, і, і нічого, і вона не стерлася. Зробила вона зачіску, це ще виглядає наче гірше, ніж було, але хай буде. Я вам так дивно знімаю отут, от, бо просто мені оцей от срач, от ви бачите, що там відбувається, якби, да? М-м, отак от. Трошечки срачу. А VLOG знімати треба, <laughs> тому а якби виходимо з ситуації як можемо. Тому йду знімати друге відео, і мені цікаво, що за мейк в мене вийде. Бо я хочу прям щось мега сяюче, додаток до оцих от вилиць, якби. Я вже з новим макіяжем, як ви бачите, і я не розумію, чому яскравість туди-сюди скаче просто. Ось такі от стрілочки вийшли, трошечки такої блискітки, як я вам і обіцяла. В принципі, я задоволена, макіяж дуже-дуже гарний. Я ж кажу, оця от палетка і просто сто сімдесят гривень, і макіяж, іначе, типу, була у візажиста. Ну, це, це щось неймовірне. Чи сяйво теж з цієї палетки. Я не розумію фішки цього життя. От зараз я сижу, мені все подобається в кадрі, але в відео, коли я сижу, і на початку щось з укладкою взагалі пішло не так, і під кінець тому довелось перезаписувати, хоча, чесно, вже сил трошечки немає, вже набалакалась, що, що вистачить. Можна наступні годинки три або до вечора я помовчу. Якось так. Зараз саме цікаво буду робити обкладинки для відео, бо якби саме важливо те, що буде зазивати людей. Дивіться, тут цікаве відео. І, певно, хочу вже завершити це відео. Мені здається, що цей VLOG вже такий доволі величеньким вийшов. Але сподіваюся, що він вам дуже сподобався, він вас порадував. І якщо хочете ще більше таких влогів, в принципі, мені їх подобається знімати, дуже цікаво, особливо побалакати з вами, показати більше свого життя, щось такого, а не тільки оце от косметику. І, до речі, ще хотіла якесь замовлення зробити. В EVA чекаю якихось цікавих акцій, але там щось нічого нема. Як завжди, вставочка не по темі. Але величезне дякую за перегляд цього відео. І, як завжди, ну я змушена нагадати, якщо ви ще не є підписником на мого каналу, боже, я не можу, воно мене так розряджається. І якщо ви ще не є підписником мого каналу, то як так сталося? Ось там ця кнопочка чекає на вас, негайно підписуйтесь. Звичайно, якщо вам цікаво, я нікого не змушу. Ні, ні, а ви що? Ні в якому разі. І також, звичайно, вподобаєчку чекаю, не пам'ятаю, казала, не казала, вже збилися. І до нових зустрічей в нових відео, і всім па-па, і величезне дякую за перегляд. Особливо, якщо додивилися до цього моменту. Значить, що я вмію цікаві відео знімати. І всім па-па!